Кожному іноді хочеться похвалитися жовтим плодом, вирощеним у собі вдома, але як виростити лимон із кісточки, щоб ще й плоди давав, а не лише деревину ростив. Дуже легко, якщо доторкуватися правильної агротехніки, як правильно вирощувати лимон із кісточки. Взагалі, розмноження лимонів живцями застосовується набагато частіше, проте з насіння їх теж дуже навіть можна виростити, здорові сіянці легко отримати, дотримуючись кількох нескладних правил агротехніки цитрусових. Лимони, як усі цитрусові, швидко втрачають схожість. Насіння беремо від плодів добре визрілих, звільняємо з них насіння. Відразу ж після цього висіваємо їх у заздалегідь підготовлений посадковий субстрат. При тривалому збереженні зовнішня оболонка насіння починає підсихати, покриватися тріщинами, через що дуже швидко знижується схожість практично до нуля, тому сіємо насіння чим швидше, тим краще, доки вони ще вологі від м'якоті плоду. Ґрунт готується із двох частин торфу, однієї частини листової землі та однієї частини піску. Ретельно перемішується, розпушується, помірно зволожується. З одного кінця зернятка ростуть майбутні пагони, з іншого – коріння, важливо не переплутати їх сторонами, тому насіння сідає в ґрунт горизонтально, укладаємо їх на землю, засипаємо півтора сантиметрами ґрунту, зволожуємо, покриваємо, щоб не пересихала ґрунт. Протягом наступних чотирьох-п'яти тижнів стежимо за посівами, не допускаємо як пересихання, так і передзволоження. Трохи більше, ніж через місяць насіння почне проростати. На поверхню виходити маленькі лимонні пагони, поливаємо їх акуратно, намагаємось не розмити верхній шар ґрунту. Після появи п'ятого-шостого листочка пікіруємо сіянці. До цього терміну торкатися кореневої системи сходів не бажано. Причина полягає в тому, що цитрусові мають один потужний глибокий корінь, поки маленький паросток корінь теж малий, слабкий. Турбувати його до того, як сформується п'ять-шість листків, можна втратити наш лимонний сіянець. Під час пересадки обрізаємо корінь, стимулюючи його розгалуження, іноді таке зручно працювати ще до пересадки. Для цього сіянцям, що ростуть у ящику, підрізають вертикальний корінь, не виймаючи їх із землі. Ця операція проводитиметься таким чином: заглиблюємо на десять сантиметрів у ґрунт горизонтально гострий ніж і проводимо ним під паростками. Після цього для дезінфекції пошкоджених коренів проливаємо посадки слабким розчином перманганату калію, тобто марганцівки. Така операція менше травмує ніжну кореневу систему лимонних дерев, стимулюючи при цьому її розгалуженість, утворення бічного коріння. Готуємо ґрунт для посадки лимонів, отже, молодий лимончик, вирощений із кісточки, готовий до посадки. Пікіруємо саджанець вже відразу на постійне місце, наступні рік-два він ростиме у тому горщику, який ми для нього визначимо. Відповідаючи на питання, як посадити лимон із кісточки, Зауважимо, що потрібний, насамперед, дуже якісний правильно підготовлений субстрат. Ось рекомендований склад ґрунту для лимона: одна-дві частини листового перегною з-під беріз або лип, одна частина гною перегною, одна частина лугової землі, бажано з лугів, де зростання конюшина або люцерна, така земля збагачена азотом, одна частина прожареного сірого, не жовтого, річкового піску, половина частини деревної золи, але тільки не хвойних пірід. Лимон дуже чутливий до наявності нафтопродуктів у ґрунті. Перевірити свій ґрунт на чистоту від них можна таким чином. Жменю землі розводимо у відрі води, якщо на поверхні не з'являється маслянистий райдужний наліт, значить субстрат чистий. Крім того, щоб позбутися різних ґрунтових паразитів, які можуть бути у вашому субстраті, варто продезінфікувати ґрунт, причому ця операція буде не зайвою незалежно від того, чи брали ви землю з навколишніх лугів та лісів, чи купували ґрунтові суміші у магазині. Перестрахуватися ніколи не шкідливо, ґрунт насипається в сталі емальоване відро, заливається літром води, ставиться на вогонь, закриваємо кришкою і чекаємо тридцять-сорок хвилин, поки суміш добре пропаритися. Після цієї операції даємо ґрунту охолонути та висохнути. Тепер можна удобрити ґрунт перед висадкою лимонних саджанців. Найкраще використовувати органічні комплекси, що містять гумінові кислоти або ефективні мікроорганізми. Це приведе ваш стерилізований ґрунт до природного екологічного балансу. Далі поливаємо розчином комплексних мікродобрив, що містять залізо, марганець, молібден, селен, цинк, удобрюємо азотними, калійними, фосфорними добривами. Надалі, при пересаді дорослих дерев злегка відозмінюється склад субстрату. Якщо представлена вище суміш через свою легкість рекомендується для молодих рослин, то для більш дорослих характерно додавання суглинків, озерного мулу, торфу, збільшення частки піску. Для лимонів віку три-чотири роки рекомендується такий склад: дві частини листового перегною, чотири частини гною перегною, дві частини верхового торфу, одна частина річкового піску. Для дерев від чотирьох до восьми років підйде наступний склад: чотири частини лугового чорнозему, дві частини листового перегною, дві частини озерного або річкового мулу, одна частина річкового піску. Для вікових лимонів старше десяти років оптимальний склад ґрунту наступний: шість частин лугового чорнозему, дві частини листового перегною, дві частини верхового торфу, чотири частини озерного мулу, одна частина піску, пів частини золи листяних пірід. Посадка та догляд за лимонним деревом.
Отже, ми виростили сіянець із кісточки, обрізали вертикальний корінь і тепер він готовий до посадки на основне місце. Дно горщика посипаємо кулею керамзиту півтора-три сантиметри, насипаємо зверху кулю субстрату у вигляді пагорба, коріння лимона припудрюємо золою, розправляємо по пагорбу. Після чого починаємо засипати рівномірно землею, періодично ущільнюємо трохи ґрунту невеликою паличкою. Найкраще для цих цілей використовувати паличку для суші. Це потрібно працювати для недопущення утворення повітряних порожнин у коріння деревця. Засипаємо до рівня кореневої шиї, тобто до місця, де коріння переходити у стовбур. Заглибите кореневу шию, отримаєте загнивання нижньої частини кору. Вона почне лопатися, відділяти смолу, найімовірніше захворювання гомозом грибковим захворюванням цитрусових. Молодий саджанець навіть може загинути від цього. Це дуже важливо. Кореневу шийку не можна заглиблювати. Далі стежимо за зростанням лимона. Через рік-два коренева система повною заповнить простір горщика. Перевіряємо це наступним чином: перевертаємо горщик, стукаємо ним об тверду поверхню. Ком має легко випадати з горщика. Низ ґрунту винен бути добре оповитий корінням, отже пересаджуємо в більшу за розміром тару, але не надто простору, на три-чотири сантиметри більше за діаметром. Найчастіше рослини страждають від недоліку або неправильного підживлення, надмірної сухості квартирного повітря, пилу, недотримання температурного режиму. Поливайте лимончики часто, але не можна допускати передзволоження ґрунту, підбивлюйте раз на два тижні невеликими порціями комплексних добрив, щотижня оприскуйте листя з пульверизатора. Іноді очищайте листя від пилу за допомогою вологих губок при сильному пиловому забрудненні приміщення. Щомісячно ставте ваше деревце під душ, доторкніться температурного режиму стягування лимону має бути прохолодніше та сухіше, ніж влітку. Це означає, що потрібно менше поливу, підгивлень. Ось, власне, все коротко, що потрібно знати про нормальний догляд за лимонним деревцем, вирощеним із кісточки. Далі поговоримо про розмноження лимона методом живцювання. Розмноження живцюванням. Давайте шанобливо розглянемо деякі важливі аспекти живцювання, щоб питання, як виростити лимон з живця, більше не викликало труднощів. Ось кількість моментів, які слід враховувати. Головне, живці беремо від вже плодоносного дерева. Беремо живець від здорової вертикальної гілки, занадто молодий, ще сплюснутої форми, або вже здерев'янілий, винен нормально гнутися, не годиться. Найкраща година для живцювання – квітень. Використовуємо гілки осіннього торішнього приросту. Обрізаємо живці по дві-три бруньки, залишаючи лише два-три верхні листочки. Ставиться у розчин із стимулятором коренеутворення.
гетероауксином, кореневином, епідіном, садимо живці, заглиблюючи наполовину у рівну суміш легкої землі та прожареного піску. Зверху засипаємо сантиметровою кулею піску, щоб уникнути загнивання нижньої частини, накриваємо все це скляною банкою або склянкою. Це перешкоджатиме випаровуванню вологи з живців, що згубно для них. Поки смороду не обзавелися кореневою системою. Бережемо наші майбутні лимончики від потрапляння прямих сонячних променів, загороджуємо їх матовим папером або ставиться на північно-східні чи східні вікна, поливаємо водою на два-три градуси вище за кімнатну температуру. Через два чи три тижні почати утворюватися коріння, ознакою цього є поява нових листочків. Ще через два тижні можна розсаджувати наші саджанці. Як бачите, живцювання лимона є досить простою операцією. Терміни качана плодоношення лимонних рослин, вирощених різними способами, нас часто переконують у тому, що змусити плодоносити рослини, вирощені з кісточки, надзвичайно просто, що незалежно від того, чи є ви власником щепленої рослини, вирощеної з живця чи кісточки деревця, ви все одне отримуєте перший урожай не пізніше, ніж через чотири роки. Вас обманюють, по-перше, термін вступу до плодоношення цитрусових, вирощених різними способами. Різні подругові, саме собою наявність деревця вдома ще не передбачає, що воно взагалі зацвіте. Потрібний належний догляд, увага, створення оптимальних для плодоношення умов підживлення, освітлення, температурний режим, мікроклімат та багато іншого. Терміни початку плодоношення різних лимонів такі. Дерева з насіння зацвітають через вісім-десять років, цитруси, отримані методом живцювання від раніше квітучого дерева, дають перші плоди через три-чотири роки, глини, щеплені відведенням від плодоносного дерева, можуть зацвісти вже наступного після щеплення року. Усі ці терміни стають неактуальними, якщо живець для вкорінення або щеплення взято від раніше жодного разу неплодоносного дорослого рослини. Якщо лимон зацвіте і принесе плоди хоча б раз, то робитиме це щоку за належного догляду. Також варто знати, що наші кислі цитруси можуть відкласти своє цвітіння, якщо ви перестараєтеся з підживленням і доглядом. Особливо це стосується азотних добрив. Намагаємось забезпечити рослині ідеальні умови, ми надаємо йому ведмежу послугу, лимончик пре вгору, абсолютно не думаючи про закладку плодових бруньок. Адже в плани нашого зеленого улюбленця абсолютно не входити постачати нас урожаєм. Потреба ростити жовті плоди виникає у нього, коли дерево відчує певну загрозу своєму комфорту. Такі загрози активують механізми залишення потомства, тобто урожаю. Чим ми перешкоджуємо, пестуючи наші лимони, така зайва турбота так само, як і недоліку уваги до рослини призводити до зменшення термінів плодоношення. Для стимулювання плодоношення кімнатному цитрусу потрібно всього лише регулярний полив із підживленням під час активної вегетації, період спокою, багато сонця, вологість приміщення. Також іноді рекомендується кільцювати стовбур, знімати по колу перпендикулярно ґрунту кулю кору шириною один сантиметр і прищеплювати його зворотною стороною на місці зору. Є прийом обтягування дротом гілок або аналогічного кільця, як стовбур. Враховуйте, що ці методи є допоміжними, часом їхня ефективність спірна.